Усім привіт! Сьогодні в ефірі Легенда Тадайорі. І я біжу на місце на мапі.
А зараз я розповім історію, яка підніме наш втомлений дух. Століття тому воїн Тадайорі врятував Азамобай від піратів. Мій пане, будь ласка, приєднуйтесь.
面 白い話を 知っておるようだな。
Схоже, ти маєш цікаву легенду на розповідь.
ア ザモで会うと は驚いた。
Та я здивований, що ти в Азамо.
Ми обидва там, де повинні бути, лорде Сакаю. Моя історія і для ваших вух.
幾桃とせの昔か、長尾忠頼公、音に聞こゆる弓取りなり。
Століття тому Тадайорі Нагао був найвеличнішим лучником нашого острова, прославлений за мудрість та бездоганний приціл.
さとき知 者にて矢先外れず。弓矢八万の覚え いとめでたく、弓取り に鎧を賜る。
Сам бог Хачіман був такий вражений, що дав йому броню, незрівнянно легку та міцну.
軽けれど堅きこと この上なし。
У ті часи пірати здійснювали набіги на берег.
卸し海賊浜辺の村 を略奪し、アザモ浦の民を皆殺しにせんとする。
Вони погрожували жителям Азамобай винищенням.
民は皆走 りちえど、忠頼公八万の鎧をつけ、一人で立ち向 かう。
Люди тікали до безпечного місця, але Тадайорі постав перед піратами самотужки у своїй мітичній броні.
海賊ども押し寄せるに、忠頼公を引き固め矢を放てが、およそい殺し、残りし者の 刀も鎧も 通らず。
Пірати увірвалися в місто. Стріли Тадайорі розривали їхню плоть. Лише декілька вижило, та жоден удар не пробив броню Тадайорі.
幾とせ の後、忠頼公往生のほど、八万の鎧も 消え失せけり。
Роки по тому Тадайорі мирно помер вдома, та його броня загадково зникла.
人の曰く、忠頼公の末 裔なる者 こ れを持ち、ただ対馬を守る つわもの の訪ね来るを待つ。
Кажуть, що його наступники й по сьогодні захищають броню, чекаючи на воїна, що знову стане на захист Цушіми. Той лишок записів, що є, згадує фіолетову корону.
紫の 冠という地が忠頼公の言い伝えの中に残され ています。
Місце на півночі Азамо, сповнене фіолетовими хризантемами.
そこは麻布の北にあり、紫の菊が咲き乱れ、忠頼公も よく参られたとか。
У місцях, де Тадайорі часто медитував.
Легенда Тадайорі. Все, що мене турбує, це вигнати монголів з нашого дому.
蒙古 を倒すためならば 手 段は問わねえ。
Ця броня допоможе, якщо вона така чудова, як ти кажеш.
良い鎧な ら手 に入れたい ものだ。
比類 なき鎧にご ざいます。
Цій броні нема рівних, мій пане, і я впевнений, що вона ще десь там.
そ して紫 の冠 で今も眠っているはず。
Знайдіть фіолетову корону.
Що ж, величеньке так місце треба обшукати. Але воно того має бути варте. Так я думала. До того, як зрозуміла, що ця броня покращує стрільбу з лука. Так, треба йти за фіолетовими квіточками. Хризантеми. Такий грім жорсткий тут, як ніби справжній. Опа, бамбук. Так, ну я на місці. О, протистояннячко. Сюда. Та ти ще не вмер, братан, не треба такі звуки робити. А тепер вже можна. Молодець. Ой, як я з ними всіма впоралася, яка я молодець.
Припаси.
Ой, ще один був. Ой, а що це він таке кидає? Зірвалося щось там позаду. Тисове дерево. Опа, бамбук. Скільки мені ще бігти, га?
紫の菊だ。
Фіолетові хризантеми. Музикант, що розповідав легенду про Тадайорі, згадував їх.
この花の ことを講師が話しておったな。冠に 続いておるは ず。
Вони можуть вести до фіолетової корони. Ага, ось я і прийшла, фіолетова корона. Чи корона фіалок? А поки я тут біжу, скажу вам, що в мене зламалась відеокарта. Зараз я її віддала в ремонт, але я не знаю, що з нею буде. І мені дуже сумно. Таке, як я на правильному шляху. А ще я попросила, щоб мені провели оптоволоконний інтернет, але уже цілий тиждень від них ні слуху, ні духу. І я просто вже не можу. Я людина інтернета, мені він потрібен. І мало того, ще й на вихідних інтернету немає. Це просто жесть. Світло є, а інтернету нема. Той, що є, поламався. Офігеть просто.
ここ は冠、忠 頼の鎧があるはず。
Фіолетова корона. Броня Тадайорі може бути тут.
こうだ。
Пахощі, запалені нещодавно.
まだ新しい。中に 何かあるようだ。
Всередині щось є.
忠頼のいおりへの地図。
Мапа до спочинку Тадайорі. Очманіти.
Коротше, я дуже довго блукала і не змогла нічого знайти. І потім я просто телепортувалася по мапі на оці бамбукові штуки. На рубання бамбука. І звідти вже можна сказати, що ви там, де треба. Бо якраз тут уже справа оці фіолетові квіточки. Ось, о, бачите фіолетові квіточки? По ним йдемо і колись, колись Джін щось скаже.
ここにも紫の菊。
Більше фіолетових хризантем.
忠頼のいおりは近いな。
Спочинок Тадайорі має бути неподалік. Бачите, я ж казала. Ще зовсім трошечки, і ця броня стане моєю. Легендарна броня Тадайорі. Схили надто прямовисні, щоб залізти.
険しすぎて登れん。別 の道があるはず。
Має бути інший шлях. Звісно, має. А ось і він. Треба пролізти під низ. Угу, сюди. Спочинок Тадайорі. Цікаво, цікаво, чи доведеться мені з кимось битися? Ну, типу, чи буде бос якийсь? Бо коли попередній раз я шукала небесний легендарний удар, то я билася з босом, типу. Ну, такий міні-бос. Цікаво, чи буде тут так само. Ще б розібратися, куди йти в цій темряві.
蒙古だ。
Монголи?
なぜ ここが分 かった。
Як вони знайшли це місце?
地図、冠の も のと似ているな。
Мапа. Як та, що з фіолетової корони. Так що ти, підняв мапу чи ні?
忠頼のいおり。
Спочинок Тадайорі. Виглядає як арена для поля битви.
誰 の墓だろうか。
Чиї це могили?
時は 経ち流れ静まる。
Стрімка річка сповільнюється.
忠頼は安き心もて、弓引かばあま たを射抜く。
Розум Тадайорі спочиває. Один намальований лук пронизує багатьох. Не сильна я в поезії, тож могло бути не дуже правильно. Ті ж самі пахощі з фіолетової корони, запалені нещодавно.
紫の冠と同じ香、炊いて間もない。
Тут явно хтось є. І цей
Опа, бамбук.
хтось нам має щось розповісти. Ну, як же ж без лутання?
Припаси.
Треба все залутати перед тим, як продовжувати історію, так сказати.
Припаси.
Зізнавайтеся, хто так робить. Я думаю, всі так роблять.
長尾家 の家紋だ。
Емблема клану Наґао.
忠頼の一族。
Клану Тадайорі. Ти що тут робиш? Облиш це місце!
争う 気 は ない。
Я тут не для бою.
我が 名は酒井仁、志 村殿の甥だ。
Я Джін Сакай, племінник лорда Шімури. Ти брехун і крадій! Захищайся! Опа, і тут буде битвочка. Цікавенько. Цікаво, чи буде мені легше, ніж минулого разу перемогти? Бо минулого разу я щось довгенько, довгенько спарингувалася, доки зрозуміла, що треба робити і як з ним битися. Наскільки апнувся мій скіл з тих пір? Настав час перевірити. Я не хочу вбивати тебе.
殺し たくはない。諦めろ。
Зупинись! Що таке? Як смієш ти ходити по священних землях Тадайорі? Ти збезчещуєш спадщину Тадайорі! Крадію! Ой, ой, розізлилася жіночка. Розлючена жінка – це недобре. Я вам з власного досвіду кажу. От насправді мені дуже подобаються такі дуельки. Прикольно. Прикольно. Мені подобається. Побільше б їх. Ми повинні битися з монголами, не одне з одним.
敵 は同胞にあらず、猛虎だ。
Ти ніщо інше, як брудний дикун. Це неможливо. Ти знаєш, як користуватися вкраденим мечем. Йо, я ж тобі сказала, я не крала цей меч, ну. Каеде. Будь ласка, спиніться, мій пане.
我が 名は楓、忠頼様 の 末裔です。
Моє ім'я Каеде. Остання з роду Тадайорі. Я чула, що всіх самураїв убили.
侍は すべ て殺されたと聞き、てっ きり墓荒らしかと。
Я думала, ви грабіжник. Я не грабіжник.
賊ではないが、ご先祖の 鎧を探しておる。
Але я шукаю броню вашого предка. І ви заслуговуєте носити її, лорде Сакаю.
あなたにお譲 りできれば 良いのですが、鎧は行 方知れずで。
Але броню було втрачено, і ви не знаєте, де знайти її.
探す 手 立てはない のか。
古い書に こんな一文があります。
Існує строфа зі старого сувою.
忠頼公は アザモ浦を永遠に見守ると。
Тадайорі наглядає за Азамобай навіки вічні.
鎧 の隠し場所を 示しているのでしょう。
Гадаю, це підказка, де знайти його броню. Броня Тадайорі дала йому неймовірну швидкість та смертельний приціл.
鎧は千里眼を授けると言わ れています。どうか忠頼 様のようにか弱き 民のためお使いください。
Одягніть її для захисту невинних, як Тадайорі колись для захисту Азамобай.
アザモ浦を見守る村の裏にあ る山か。
Наглядає за Азамобай. Можливо, це про гори за містом? У мене ще тут нічого не відкрито. Оце я буду сюди пхатися довго. Ну, що поробиш? Нічого. Нічого не поробиш. Звісно, я не буду вам показувати всю дорогу, як я сюди бігла, але я вже майже на місці.
Опа, бамбук.
忠頼、奴 ら法師を。
Фіолетові хризантеми. У них музикант. Монголи взяли заручників. Якщо ворог помітить вас, він намагатиметься вбити заручника. Ну, недобре. Що ж. Блін, там зараз заручник помре. Не чіпай його! Ну, я, як завжди, на початку гри забуваю міняти стійку. Ну, нічого не поробиш. Не будьте, як я, міняйте стієчки, не забувайте. Ха, я й себе застанила. Скільки вже стріл в мене попало? На початку гри? Ну, це був пролог, звісно, але на початку гри в мене попало 2 стріли, і я там майже, майже померла, якби не Юна. От що робить гарна броня. І медитації.
О, таке, як я з усіма розібралась. Треба поговорити з музикантом. Та бачу я, де ти, ну.
Припаси.
Не рухайся.
動くな。
Ось і все.
Лорде Сакаю, як ви знайшли нас?
酒井様、よく 来てくださ った。忠頼の末裔 に導かれた。
Нащадок Тадайорі направила мене сюди. Що з тобою трапилось?
何があった？忠頼公の嫡男が 書いた巻物を蒙古が見つけてしまったのです。
Монгольський шпигун знайшов давно забутий сувій, написаний первістком Тадайорі. Вони примусили розшифрувати його.
私はその解読のため 連れてこられま した。
І ось ми тут.
鎧を奪われたか。
То вони знайшли броню.
いえ、酒井様 が蔵と信じ、違 う場所へ行かせ ました。
Ні, я обманув їх, сподіваючись, що ви дістанетеся сюди вчасно.
賭けに出たのだな。
Ти дуже ризикував.
І це того вартувало.
私 の勝ちですな。
Броню приховано під цим меморіалом.
鎧はこの石碑の下にあります。さあ、ご自 分で手 にしてください。
Заберіть її собі, мій пане.
忠頼の石碑だ。
Меморіал Тадайорі. Припаси. А ну, що тут у нас? <laughs>
忠頼の鎧、えも言われぬ美しさだ。
Броня Тадайорі. Неймовірна робота. Давайте зацінимо стати. Збільшує швидкість зарядки та перезарядки лука на 15%. Збільшує час концентрації на 1 секунду. Постріл в голову відновлює 25% концентрації. Виходить, що концентрація – це не те саме, що резолв. Рішучість. Цікаво.
下がっておれ。
Назад, музиканте! Я не дозволю монголам дістатися тебе.
蒙古は 近づかせん。
Ну, що ж, якби я на цьому моменті більше звикла стріляти, то, певно, я б стріляла з лука. Але навіть з самою бронею Тадайорі трошки складно. Коли ще не звик. Але що ж, треба спробувати, правильно? Не спробуєш, не дізнаєшся. От халепа промазала. Та йой, а як вони хотіли, щоб я з бронею Тадайорі це все робила? Я маю їх стріляти з лука і що іще? До речі, я набагато пізніше дізналася, що є автоприціл. І автоприціл в цілому можна юзати. Тепер зрозуміло, як Тадайорі переміг сотні піратів самотужки.
俺なら 数百の 海賊を一人で。
Мені нічого не зрозуміло.
Ну, в цілому відчутно швидше цілиться з цією бронею. Більше на підході. Ти в порядку? Так, лорде Сакаю. Ай-яй, ай. Це одна з моїх найперших таких складних битв, я вам скажу. Я думала, тут буде якийсь по типу бос, а тут ціла армія. О, ціла армія монголів. Невже все? Наче спостерігав за самим Тадайорі.
まさ に弓取りのための鎧だ。
Броня ідеально підходить лучнику. Отже, моя історія знайшла вірного слухача. А тепер мені час іти, мій пане. Ось так я здобула собі броню лучника. Не знаю, навіщо вона мені, <laughs> бо я в основному з лука не стріляю. Ну, принаймні, в першому акті я луком не користувалась, ну, майже зовсім. Хіба що тоді, коли табір монголів треба було зачистити і було там завдання, що треба 2 хедшоти зробити. Або 3. Таке, коротше. Бувайте!